Війна розділила нас на дві частини – тил і фронт. Тисячі дружин по всій країні чекають на своїх коханих захисників вдома, і це постійне очікування новин морально дуже виснажує.
Героїня нашого наступного сюжету вирішила не лише чекати, а й діяти. Тож, як відволіктися від тривог і побудувати власний бізнес, дивіться далі.
Екогодівниці для пташок, шпаківні та будиночки для комах – це все справа рук Наталії Трофименко. Вона переробляє старі речі та дає їм нове життя.
Дереву даю друге життя. Там, де вже ну, ти бачиш, що ти його вже не використаєш, ну, я його не використовую. А там, де ти бачиш, там є класна деревина, коли ти його відшліфував, і ти бачиш оці всі маленькі ці елементики, то все.
До повномасштабного вторгнення Наталія з родиною жила у Дніпрі, працювала перекладачем, проте з початком Великої війни її чоловік приєднався до ЗСУ, а жінка з сином переїхали до власного будинку в містечку П'ятихатки на Дніпропетровщині. Там Наталія і захопилася спочатку квітами, а потім і виробами з дерева.
Годівнички і з дерева я почала робити тільки місяць назад. Тому що до цього у мене лежало серце до квітів. Я їх обожнюю. І вирішила створити свій власний магазин квітковий, почала закуповувати, там щось своє виростити. Ну і таким чином зараз посадковий сезон уже більше як завершується. Для декого завершився, а ну, там ялинки туї ми можемо зараз висаджувати. Тому я вирішила, що потрібно далі якось розробляти, ну і вирішила майструвати з дерева, якого я там знайшла у себе на подвір'ї, відшліфувала його, і нова річ з'явилась.
Наталія сама облаштувала ділянку біля будинку, створила свій ідеальний сад. Ідеї та їх реалізацію знімала та публікувала в соцмережах. Її відео стали доволі популярними.
Мій перший усвідомлений квітник. Його я починаю зі злаків. На перший план в мене пішов луговик дернистий Goldschlager і Шотланд, також віник діамантовий. А в ролі контрастних рослин я вибрала троянду Lovely Green.
Для декору згодилися старі віконні рами, двері та інші побутові речі. З них Наталія і майструє шпаківні та годівниці, які потім розміщує на власному подвір'ї.
Безвідходне виробництво.
Ось це ось було з забору.
Хобі Наталії переростає у повноцінну власну справу. У неї вже з'явилися клієнти.
Я за те, за природу і за все, щоб її не занедбати, а навпаки винянчити і зробити її більш відкритою для людей.
Робота над власним ідеальним садом та єднання з природою приносить задоволення, адже допомагає Наталії відволіктися від переживань і дає наснагу радіти життю.